Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Слава, слава вам, захисники наші. Зараз я включу.
Хлопці, у нас є дочки, нам треба їх замуж видавати. Повертайся живими. Зараз Юрій повернуться додому. Ну як ти так не знаєш?
На сигареты, на хлеб.
Надо все.
Конец. Пройдите в конец.
Не-не-не, так, давайте не надо.
Всього найкращого.
Хлопці, пірожечків
Батальйон «Азов» є чорний чоловічок.
Форма у вас зелена чомусь.
Ну, це стратегічний колір.
Скажіть, а ви бачили, як Як воюють терористи?
Це польова форма.
Ви бачили?
Так.
Як ви оцінюєте їхні сили?
Ми переможемо.
Они поедут в Приазовье и будут выполнять задачи на юге Донецкой области.
А який склад батальйону? Скільки їх чоловік?
Планируется 400 человек.
Як вони готувалися?
Они готовились здесь, в Киеве, и у них есть тренировочные базы в Южном Приазовье. Они будут доготавливаться там на месте.
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Командир, на жаль, не може прийти зараз провести вас своїм теплим словом, але ви побачите і почуєте його на передовій.
Вільно розхід! Вільно розхід!
Які відчуття, як ви на це пішли, і чи ви повністю зрозуміли?
Защитить родину свою, чтоб, ну, там, моих детей. Но если я не пойду, то потом моим детям придется идти.
А ваші рідні знають, на що ви пішли? Як вони це віднеслися?
Но я не говорил, я сказал, что я на учение еду, а что полностью не знаю.